Поїхали.
Так, Andriy Levchenko, C F X двадцять двадцять п'ять, комплекс двадцять п'ять і два, категорія Masters.
Так.
Діма покаже вам свої.
Поїхали. п'ять кілограм, півтора кілограм, два, десять, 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 десять. Де там? О, дай фокус. О, двадцять кілограм гриф. І з тої сторони та сама історія. П'ятерка. Дві десятки. Дві десятки. Стандарт від стіни до краю лінії двадцять п'ять.
Королевку забираєш?
Тут сорок п'ять.
Головне, щоб таймер Сань попадав справа.
Да-да-да.
Якщо щось, то я виставлю. Трошки лівіше.
М.
Я зараз вийду.
Може бути корисно. Просто так про себе, щоб мені контролювати.
Ось так, все. Супер, да. Там і заходи є, все є. Ну що? Побічники. десять секунд.
сімдесят може.
Два.
Перша вага сто кілограм.
Один. Поїхали. Тільки обов'язково, да, хто асистує або атлет, називає вагу перед підходом на камеру. Не спішіть. Яка вага у вас на камеру?
сто кілограм перша вага.
Низько сідаємо. Нижче, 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 ще. Хорош, вверх. О, добре. Хорош, красава. Давай, обережно ставимо. Є, Саня, красавчик, дякую.
Так, сто п'ять.
Спокійно, собі трошки відпочили, знову підійшли. Дуже добре, дуже добре пішло. На камеру вага.
Друга вага сто п'ять кілограмів.
Друга вага сімдесят шість кілограмів.
Добре, спокійно, добре, всі вийшли. Дуже добре. Це зовсім інші дні. Так і сідай перше. Давай. Добре, Льо, тримай. Хорош. Нижче, нижче. Хорош. Давай, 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 давай. Кидай. Добре. Давай, давай, давай. Добре, все.
Ну що, сто десять?
Чуть-чуть дальше. Хорош. Давай, ставимо третю. Спокійно, спокійно.
Третя вага сто десять кілограмів.
три чи чотири?
Чотири. Підходь на камеру три.
сімдесят один кілограм.
Льова, вернись в кадр.
Нормально. Ну, таке зараз, на, на жаль, ти правильно все кажеш, треба за цим слідкувати, але ми це пропускаємо. Таких людей, я як написав, що так не можна робити, мені там тридцять повідомлень за двадцять хвилин прийшло. Виходить за камеру. Так можна, я наполовину вийшов, я там на п'ять секунд, я футболку, а в мене татуїровка, то точно я вернувся. Давай. Давай, давай, давай. Добре, фіксація. Давай, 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 давай. Нижче, нижче, нижче. Хорош, давай, давай, давай. Все. Тримай, тримай, тримай.
Пробуй ще раз.
Нижче, давай, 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 ще, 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 ще.
Порядок.
сорок п'ять секунд. Магнезію давай намастили ще по одному підходу. За десять секунд до кінця будемо робити. Або за п'ятнадцять. Ну давай спробуємо. Поштовх потужніший зроби. Не спіши. Поштовх потужніший, треба зафіксуватися. сорок п'ять знімаємо. Давай, треба просто трошки дати, ти вже все зробив, там буквально лишилось двадцять відсотків. Давай, тільки поборіться зараз.
Давай.
Знімай. Максимально легко. Хорош. Все. Вище. Добре, все, Гарно від мене, сторону. Атлети готуються, хвилину часу маємо.
Найбільша проблема є положення. Там треба назад максимально, а тоді коли встаєш з головою підйом два.
Все, готуєшся. Ти все нормально, накладки, скакалка, все на місці. Скакалка тут. Все, тільки на рулетку ще забираєш і, в принципі.
Ні.
Оля, ти рахуєш, Андрій?
Якщо я тут сяду, мене буде видно?
тридцять секунд. Та сідай, сідай, ми тебе... А чо...
вісімдесят спочатку, так?
Да.
сімдесят. вісімдесят, сорок, вісімдесят, сорок, вісімдесят,
сорок.
Киньте мені відро, будь ласка, це.
двадцять.
Відро з.
Вони вже двадцять заходять на скільки?
Да, да. десять секунд. Готуємося. Тільки Льова, чуть-чуть скакалку назад до себе. Давай, піднімай. Готуємося. Три, да, два, один. Поїхали. Не спіши.
шістнадцять.
Дев'ять. Оп.
П'ять. сорок два.
О, так, не спіши. Бережи пас. П'ять, добре.
П'ять.
Давай, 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 доганяй. Є.
Вдох, видих і зробив. Але розвивай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Десять.
Спокійно, спокійно, молодець, молодець. Так, ти чисто давай, давай, давай. Три, п'ять, закінчи.
Хорош, добре.
Добре.
Чекай, окей, тридцять.
Одинадцять.
Три.
Дванадцять.
Чотири.
Тринадцять.
П'ять, добре.
Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Чотири. Спокійно, спокійно, давай.
Шістнадцять. Сімнадцять.
Так само
Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Добре.
Добре.
Раз. П'ять, добре.
Доганяю його. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім. Терпи. Двадцять дев'ять. Тридцять. Добре. Тридцять один. Тридцять два. Тридцять три. Тридцять чотири. Тридцять п'ять. Тридцять шість.
Давай, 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 давай.
Не було. Тридцять сім. Тридцять вісім. Ще два. Тридцять дев'ять. Добре. Останній.
П'ятдесят.
Сорок.
Є, добре.
Давай, вісімдесят просовуй.
П'ятдесят. Ще чуть-чуть, давай, давай, давай. Ще три. Раз. Два. Стоп. Добре, трошки струшуємо, агресію беремо. Давай, по п'ять ще раз. Вже одну вдів, п'ять зробив. Раз.
Не спіши, все добре.
Два. Три. Чотири. П'ять.
Двадцять шість.
Добре, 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 добре. Голову не сильно тримаємо.
Дев'ять. Десять. Ще вище, вище, вище.
Сорок.
Гарно, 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 хороший темп. Якщо дуже важко, тепер робиш три.
П'ятдесят.
Але давай, ще п'ятерочку точно треба. Нормально, нормально, добре. Давай, хорош.
Шістдесят є, молодець.
Хорош, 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 хороший темп.
Не спіши.
Добре. Добре, по чуть-чуть. Головне зберегти хват зараз. У нас локаути, нам все треба. Дуже правильно. Чотири. П'ять. Шість. Хорош. Сім. Вісім.
Зроби пару одиночних.
Двадцять дев'ять. Ще одинадцять. Тридцять. Один.
Кажу, зроби пару одиночних. Ні?
Давай, давай, давай. Все добре. Набирай, набирай.
Сімдесят.
Чотири. Давай трошки лоточок подиш і поїхав.
Стоп.
Далеко пару.
Шість. Більше кількість зробив, ноги ще давай вперед. Сім. Вісім. Вот, хорош. Давай, ззаду ще два. Дев'ять. Десять. Оля, це зараз вже буде третій.
А?
Це вже четвертий рахуй. Давай, Давід, давай, доганяй.
Шість, Льова.
Треба до заходів дійти, там ти все гарно робиш. Давай, гарно. Відповідально підходь, поїхали. Вище стрибай.
Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять.
Вище, не спіши, не спіши.
Дванадцять. Більше дотягуйся наверх.
Дев'ятнадцять.
Тринадцять.
Давай, давай, давай.
Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять.
Наша ти збільшуєш швидкість, спокійніше, вільніше стрибай, двадцять вісім є.
дев'ятнадцять.
Тридцять дев'ять.
Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Ти майже не розкачуєшся, бо силою себе тягнеш. Більше розкачуєшся.
П'ятдесят.
Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість.
шістдесят три. Давай, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Давай, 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 не стоїмо.
Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять.
тридцять два.
Тридцять. Добре, стряхни руку. Ще десять? Льова, ще десять?
Оп!
сорок. Так це тридцять було.
сорок треба. Давай, лягай.
Давай, давай, по п'ять.
Спочатку нога, нога. Випрямився зараз на плечах. Вставився. Давай, ножка, ножка. І пішли руки.
Тридцять один.
Давай, давай, пішли, хорош.
Тридцять два.
Рука, рука, чітко на лінію.
Тридцять три.
І ноги. Добре, раз.
Тридцять чотири.
Права рука, мусиш вставати далі. Лишній крок робиш. Бо якщо не станеш, то давай, раз є. Все, у нас три з половиною за кожну хвилину. Маємо закрити.
Давай так само ще чотири.
Давай.
Тридцять п'ять.
Давай, давай, давай.
Тридцять шість. Добре, стряхнув ще два.
Добре. І права, хорош, і рука.
Тридцять сім. Тридцять вісім.
Зразу руки, ні, ні, так не став, отут половину, туди назад, отак.
Добре.
Полежав п'ять секунд і поїхав, полежав п'ять секунд і поїхав,
Давай, ще два лишилось, Льова, два.
Останній переходиш на скакалку.
давай.
Давай, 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 треба доганяти. І тридцять дев'ять. сорок, добре. вісімдесят подвійна.
Три. Руки, вниз. Тобі так легше? Швидше забивай. Три хвилини, давай.
Давай, давай, Льова, залишилося три хвилини. Мусиш зайти з виходу на стіну.
Чотири, добре, давай. Добре, п'ять. Посидів, посидів. Треба магнезію візьми. Дві з половиною хвилини. Давай, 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 давай. Немає часу на стояти. На свою сторону, на свою сторону, на свою сторону. Добре. Шість.
тридцять один є там.
Можеш трошки вперед підійти, щоб не, не, не об турнік. Давай, вдох, видих і робиш.
Дві хвилини.
тридцять сім.
тридцять сім, давай, давай, давай. Багато збиваєшся. Вдох, видих, вдох, видих і зібрався, робиш. Вже є тридцять сім.
Добре. Ноги треба закривати. Сім є.
Давай, давай, не здаємося.
Сьогодні ходив до цього.
п'ятдесят чотири є. Давай, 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 Льова, доганяй.
Дев'ять.
Маєш зайти на стіну.
Хвилина п'ятнадцять. Давай. Давай, давай, давай. Це відновиться від цих вправ. Треба набирати. Десять, хорош. Половина є.
Давай, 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 останні двадцять.
Давай, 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 треба до заходи.
шістдесят два.
Хорош. Давай, ще п'ятдесят секунд.
шістдесят вісім є, Льова, ще трошки. Давай.
шістдесят чотири. шістдесят шість.
Широко руки розводиш. Є.
Є.
Давай, давай, тридцять секунд.
Спочатку ноги, потім руки.
Давай, сюди, двадцять секунд.
Так, пішов.
Давай, давай, давай.
До лінії, до лінії. Добре.
Спочатку руки. Є, один.
Є, раз. Давай, ще один, ще один.
Давай, давай, хоча б два.
Давай, ще. Хорош.
Давай, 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 давай.
Молодець, чотири, п'ять. Два, один.
Останній.
Стоп.
Стоп. Два є, молодець, Льов.
Йобаний стиць.
П'ятка, конечно, да.